Перед тим, як почати розповідь про Генрі Форда, я буквально декілька слів розповім, що відбуватиметься в той час на екрані. Сьогодні створюємо логотип на основі ось цієї машини Ford еф двісті п'ятдесят. Замовника знаю давно, він довго намагався зекономити, пробував генерувати картинку через штучний інтелект, скачати готову, але врешті прийшов до нас, щоб ми зробили все вручну. А поки я показуватиму, як від руки оживає ця машина, розкажу історію успіху Генрі Форда, людини, чий підхід до роботи й психологічна стійкість можуть навчити нас багато чого. Генрі Форд народився у фермерській сім'ї в Мичигані. У дванадцять років він вперше побачив парову машину. Враження було таке сильне, що починає розбирати і збирати будь-яку техніку на фермі. Батько ж хотів, щоб він залишився фермером, але Форд у шістнадцять втікає в Детройт. Не любив він фермерську рутину, захопився механікою. Його не зупинило навіть те, що він ішов у місто без грошей і знайомств. Він уже тоді розумів, краще почати з нуля там, де твої очі горять, ніж жити там, де тобі тепло, але душно. Він починав не як багатий винахідник, а як хлопець, що вірив, машини змінять світ, і був готовий роками йти до цієї мети. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він створює Detroit Automobile Company. Це перша спроба власного бізнесу. Машини виходили дорогі й ненадійні. Продажі майже не було. Компанія закрилася через рік. Замість того, щоб триматися за мертву ідею, Форд зупиняється і починає з нуля. Вміння вчасно вийти з провалу теж талант. Це економить роки життя й гроші. Для більшості це кінець, але Форд мислив інакше. Це не я програв, це модель програла. Я ще знайду правильно. Він закриває бізнес без жалю. Це холодний розум – відрізати гілку, щоб врятувати дерево. У тисяча дев'ятсот третьому компанія Ford Motor отримує перший логотип – складний вінтажний вензель із надписом, більше схожий на етикетку від дорогого віскі. Він добре пасував епосі, але був важким для сприйняття.
У тисяча дев'ятсот восьмому Ford випускає модель Т. Йому сміються в обличчя: дешеві авто, ти втратиш імідж. Він ігнорує, бо бачить, що світ змінюється, і середній клас теж хоче колеса. Ford не йшов за ринком, він створював ринок. Це потребує сталевих нервів, бо кілька років ти працюєш у збиток, поки всі крутять пальцем біля скроні. У тисяча дев'ятсот сьомому у команду приходить каліграф Гарольд Вілс, близький друг Форда. Він малює рукописний підпис Ford з м'якими лініями, який одразу відображає особистий почерк і дружній характер бренду. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Ford шокував Америку. Тоді робітники на конвеєрі отримували близько двох доларів на день і працювали по дев'ять годин. Люди масово звільнялися, робота була нудною, а умови важкі. Ford зробив два радикальні кроки за день. Підняв зарплату вдвічі до п'яти доларів, скоротив робочий день з дев'яти до восьми годин. Конкуренти сміялися і казали, що він збанкрутує, але сталося навпаки. Черги з бажаючих працювати з Ford Motor Company простяглася на квартали. Текучка кадрів знизилася з триста сімдесяти відсотків на рік до шістнадцяти відсотків. Продуктивність зросла настільки, що він швидко компенсував витрати на підвищення зарплат. Психологія рішення. Ford розумів, що висока оплата і коротший день не просто мотивують людей, вони роблять їх лояльними та дають змогу купувати ті ж авто, які вони виробляють. У спогадах його колег описаний випадок. Один із керівників відділу взяв відпустку на кілька тижнів. Його команда залишилась без прямого керівництва. І сталося несподівано. Відділ почав працювати ще ефективніше. Люди самі розподіляли обов'язки, вирішували дрібні конфлікти без бюрократії, а темпи виконання плану навіть зросли. Коли керівник повернувся, Ford провів просту розмову і підвищив його. Чому? Він побачив, що той керівник настільки добре підготував команду і процеси, що вони працювали автономно, а це для Форда було ознакою справжнього лідерства. Твій відділ має працювати навіть, коли тебе немає. Він розумів, гарні кадри – це не витрати, а інвестиція. Скорочення часу виробництва – це не тільки економія, а й можливість масштабуватися. Він розумів, мотивація Це не мотиваційні плакати, а гроші в кишенях працівників. Це холодна прагматика, а не альтруїзм. У тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять сьомому роках формується синій овал. Чому синій? Психологія кольору. Синій асоціюється з довірою, надійністю, стабільністю, те, що Ford хотів донести до людей. Контраст. Білий напис на синьому фоні легко читається навіть на відстані, на швидкості, на рекламних щитах і капотах. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік синій овал офіційно стає основним логотипом, і він майже не змінювався за сто років. Чому це спрацювало? Стабільність бренду. Ford майже не змінював логотип, і це створило відчуття, що бренд такий же стабільний, надійний, як його машини. Простота, один колір, чіткі лінії, підпис, який легко відтворити. Емоційна асоціація. Синій став не просто кольором логотипу, а кольором довіри у автомобільному світі. Постійна присутність. Цей овал з'являється скрізь – на авто, у газетах, у фільмах, на заводських будівлях. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках один із цехів заводу Ford Motor Company постійно відставав від плану. Начальник відділу вимагав збільшити темп роботи, але люди виглядали виснаженими. Ford замість того, щоб вводити штрафи чи додавати зміни, дав усім тижневу оплачувану відпустку, що тоді було рідкістю. Коли команда повернулася, відділ перевиконав план і вперше за довгий час випустив продукцію без браку. Вражений результатом, Ford підвищив начальника цього відділу за те, що той зміг організувати роботу так, щоб люди працювали з охотою, а не зі страху. Це добре ілюструє його віру в те, що мотивація і людська енергія важливіші за тиск. Ось ще один епізод про провал Ford Model T, який добре покаже переломний момент у мисленні Генрі Форда, коли любов до власного продукту стала пасткою. Модель, модель Т – перша масова машина, яка зробила автомобіль доступним для середнього американця. Подивіться зараз на екран, яка красуня. З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки Ford продав понад п'ятнадцять мільйонів цих авто, і вони стали символом його успіху. Але в один момент ринок почав змінюватися. Люди хотіли більш комфортних, швидких і стильних машин. Такі конкуренти, як Chevrolet і Dodge, почали пропонувати моделі в різних кольорах з кращими салонами та новими функціями. Форд же вперше тримався за свою знамениту фразу «Ви можете мати будь-який колір, якщо цей колір чорний». Він відмовлявся оновлювати дизайн, бо вірив, що головне – це доступність і надійність. У результаті продажі впали, і лише після великих втрат компанія зняла Model T з виробництва у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, замінивши її на ModelA. Цей момент навчив бізнес-світ, що навіть генії можуть потрапити у пастку власних переконань, якщо не слухають клієнтів. Навіть генії програють, коли плутають впевненість із незламністю. Різниця у вмінні вчасно змінитися. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік – це день, коли машини почали рухатися самі. Уяви, шумний завод у Гайленд-парку, Мічиган. Ряд робітників стоять біля дерев'яних верстатів. Кожен робить свою частину. Хтось прикручує колеса, хтось фарбує кузов, хтось ставить двигун. Машина збирається по шматках, і на це йде більше дванадцяти годин. Генрі Форд ходить між цими рядами, спостерігає. Він бачить втомлені обличчя, повільний темп і розуміє, якщо він хоче, щоб автомобіль став товаром для кожного американця, а не розкішшю для багатих, щось треба змінити. Тоді він згадує м'ясокомбінат у Чикаго. Там туші корів рухалися по рейках, а робітники виконували лише одну дію, поки м'ясо проїжджало повз. І тут Форда з'являється божевільна думка. А що, якщо машини будуть рухатися до робітників, а не навпаки? У січні тисяча дев'ятсот тринадцятого року він запускає перший рухомий конвеєр для складання двигуна модель Т. Машина тепер їде повз майстрів, і кожен робить один швидкий крок. Результат. Час складання скоротився з дванадцяти годин до двох з половиною. Собівартість впала настільки, що він зміг знизити ціну з вісімсот п'ятдесяти до триста шістдесяти за кілька років. І ось головний момент. Він не просто зробив автомобіль доступним, він змінив усе виробництво у світі. Після Форда конвеєри з'явилися у заводів від зброї до холодильників. Він продав мрію звичайним людям, а не лише еліті. Саме доступність відкрила йому мільйони клієнтів. Він мислив не як зробити машину, а як зробити машину сотнями.
Отже, п'ять рис Генрі Форда, які видно у всіх його важливих кроках. Перше. Довгострокове мислення, навіть якщо всі проти. Коли він підняв зарплату до п'яти доларів, це здавалося фінансовим самогубством, але він бачив далі – лояльність і продуктивність. Друге. Віра у простоту та стандартизацію. Конвеєр, уніфіковані деталі, мінімум зайвого – все це робило виробництво швидким і доступним. Третє. Довіра до людей і автономія команд. Як у випадку з відділом без начальника, він вірив, що якщо підготувати людей правильно, вони впораються самі. Четверте. Доступність продукту для масового ринку. Він хотів, щоб авто могли купувати ті, хто їх виробляє. Це була революційна ідея – робітник-клієнт. П'яте. Опір моді. Якщо вона шкодить ефективності. Ford упирався проти щорічних змін дизайну авто, бо вважав, що це підвищує витрати без реальної цінності. Після смерті Генрі Форда у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році керівництво почало відходити від його жорсткої стандартизації. Ford почали продовжувати щорічні модельні зміни, щоб конкурувати з іншими. Компанія більше не почала грати за правилами ринку, а не ламати їх, як робив Ford. У сімдесятих-вісімдесятих фокус на безпеку та економічні норми, а не лише на вартість і простоту. Чому вони дорогі сьогодні? Зміна позиціонування. З доступного авто для кожного Ford поступово перейшов у середній і преміум сегмент. Сучасні технології, електроніка, асистенти водіння, мультимедіа, стандарти безпеки та екології. Кожна нова норма збільшує собівартість. Брендинг. Тепер це не тільки машина, а й імідж, стиль, комфорт. Інфляція та глобальний ринок. Авто виробляють у менших масштабах, ніж у часи Форда, і вони більше індивідуалізовані. Вплив на бренд. За сто років Ford став не лише автомобільною маркою, а й культурним символом Америки. У покупця не виникає сумніву, що він бачить саме Ford, навіть якщо лого мигне на секунду. Довіра, закладена у бренд через стабільний візуальний стиль, досі дозволяє компанії продавати дорожче, ніж деякі конкуренти з такими ж технічними характеристиками. Ford умів мислити масштабно, платити більше, щоб отримати краще, і йти на ризик, якого інші боялися. Але навіть він платив за свою гординю.
Психологічна стійкість – це не лише тримати удар, а й змінювати курс, коли бачиш айсберг попереду. Тож, коли наступного разу подумаєте, що ризик занадто великий, згадайте Генрі Форда і не забувайте, іноді найкращий шлях уперед – це сміливо вийти за межі звичного. Підписуйтеся, можливо, наступна історія буде про ваш успіх.